Овації, сяючі посмішки і щемке прощання з дитинством. У Кривому Розі відзначили випускників, які завершили навчання з найвищими результатами. Серед 370 одинадцятикласників, які отримали подяки за відмінне навчання, 123 таких у Саксаганському районі. Серед них і Анастасія. Дівчина підтвердила свої результати і на НМТ, склавши історію та українську мову на 200 балів.
Цей 11-й рік останній був найшвидшим, я навіть не помітила, як він промайнув, хоча і готувалася до екзаменів, і було багато труднощів, начебто час має тягнутися, але насправді він дуже швидко промайнув. І я почула від своєї мами на випускному, що ніби вчора тільки вела тебе за руку в перший клас. Не знаю, для мене це не так швидко нібито, але от останні роки вони були для мене найцікавішими, найвдалішими, можливо.
Показала найкращі результати у навчанні і випускниця 49-го ліцею з Покровського району Альона. Дівчина впродовж 11 років брала участь у олімпіадах різних рівнів з хімії, української мови та ще багатьох предметів, де показувала найкращі результати. Зараз же планує вступ до Харківського університету за спеціальністю право.
Мені дуже подобається навчатися і сумно, що вже закінчується школа, але все ж таки я з 5 класу по 11 була на відмінно. Я на олімпіаді була, і з права я зайняла друге місце, і з хімії, і з української мови. Багато де приймала участь в конкурсах, дуже складно. Це і вночі навчання, і до 3 часов ночі, дуже складно.
Загалом у Кривому Розі цьогоріч майже 2400 випускників. Серед них 202 учні зі свідоцтвом з відзнакою.
Ми прийняли рішення і сьогодні наші знаменні випускники, ті, хто з відзнакою закінчив 11 класів, отримують подяки. І ми поздоровимо кожного з вас за таку велику творчу роботу, наполегливу роботу на протязі 11 років. І це буде знаменно те, що такий рік для міста.
Ці юнаки та дівчата вже не просто учні, а частина історії міста, якому цьогоріч 250. Вони приклад того, що наполегливість і знання завжди мають значення. І попереду у випускників доросле життя, нові виклики і великі перемоги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Гліб Рибчук, Перший міський.